Акафист Ісусу Сладчайшому і Параклис Божої Матері, любимі наші молитви, благодатні, церковні. І, як видиме, традиція в Закарпатті, всі акафисти самі часто вживані і самі близькі до серця. Потому і сьогодні Павел у другому посланню к Тимофею также каже: молитва пробуждає чоловіка до добрих діл, молитва оживляє, молитва приводить чоловіка до духовного чувства. І якщо ми з Христом умерли в крещенні, духовно умерли, то і з Ним оживем, і в вічності будемо наслідники Царства Божого. А якщо тепер терпимо, замічає Павел, то з Ним будемо і царствувати. Но якщо одречемося від Нього, і Він, Христос, одречеться від нас. Якщо ми невірні, то Він, Христос, завжди пребуває вірний, бо от себе ся не може одречи. Це є, каже Павел Тимофею, напоминай людям, щоб молилися, щоб держалися церкви, любили пост і молитву, і по можливості не вступали у спори із людьми сього світа, в котрих розум темний, збитий, з толку. Бо такі словопрення нічому не служать, лем до розстройства слухаючих. Ти, коли ведеш із людьми безбожниками, із антихристами якісь діалоги, то ти його не переубедиш. Подобно тому, як люба сільська жона, котра привикла много говорити, її ніхто не переговорить, вона опит має перекричати всіх. Но точно так знають перекричати і безбожники. А кідь ще в них є средства інформації, то, будучи далекі від Бога, від церкви, від релігії, можуть создати мнення о собі, що вони нечто когось представляють. В этом отношении, каже Павел, не вступай з такими в словопрення, а представся Богу достойним ділателем, вірно преподающим істинне слово у Церкві Христовій. А непотребного пустословія удаляйся, бо такі люди, злі люди, іще більше будуть преуспівати в своїй злобі, в гоненні на церков, а слово їх, слово сатанінськоє, безбожноє, буде розпространятися як рак. Удивительно ще один момент. Опоненти наші, то есть люди нецерковні, безбожні, но котрі нас слухають, вони осознають, що ми праві, що наша релігія правильна, наші аргументи на основанні Євангелія і на основанні державних законів. І все равно вони в злобі, в агресії, в крайньому такому ісступленню продовжають робити безчинства, порушуючи і державний закон, і духовний закон. І ви, святі, моліть Бога за нас, щоб ми туй, бо діти Божі були вірні церкви в вічності, в'єдно зо святими нашої церкви змогли наслідувати Царство Божоє. Амінь.